Вітаю на каналі. Ви знаєте, я хотіла зробити річний розклад Україні, але ж не буду цього робити. Зараз поясню чому. В принципі, ми з вами ну, розуміємо, що буде з грошима, наскільки важко буде в цьому році всім нам. Інтернет, Ютуб повний всіляких прогнозів, тому що всі ми, люди, тарологи, астрологи, прогнозисти, всі задаються одним і тим же питанням, коли, як, що ж буде з нами? Ну, тому що ми з вами живемо у час змін. І навіть експерти, які досі були обізнаними тільки в економіці або політиці, навіть вони вже взялися передбачати обстріли. Це зрозуміло, бо нас всіх турбують одне й те саме. На мою думку, дійсно передбачити майбутнє може тільки людина з феноменальними, унікальними якимись здібностями, ну, такими як там Нострадамус, Ванга або Мессінг. Про Мессінга знаю особисто, так склалося, що в моїй родині мама була з ним особисто знайома. Вольфганг Мессінг, який передбачив Першу, Другу світову війну, передбачив кінець цієї війни, зайшов повз всю охорону в Кремль до Сталіна. Ну і там дуже багато було різних див. Подивіться в гуглі, це дійсно цікава людина, унікальна особистість, яка дійсно бачила майбутнє, насправді. Так от Вольфганг Мессінг вважав, що є вибір, і у Гітлера був вибір. Тож ми з вами теж маємо вибір. Професійні астрологи, тарологи, вони завжди так і формулюють, якщо буде зроблений той або той вибір. Тому я вважаю, що розклад, річний розклад на Україну мені зараз не так важливо зробити, як важливо подивитися, який вибір зробить президент, який вибір зроблять пересічні українці, і по пунктах. Тому давайте так і подивимось, бо від цього вибору буде залежати майбутнє України, майбутнє закінчення війни, майбутнє всіх нас. Ну і, в принципі, вирішується доля країни, чи будемо ми існувати і як. Отже, вибір, який зробить президент України Зеленський в цьому році, в 2024 році. Тому що там є астрологічні дуже серйозні вказівки на те, що він постає перед дуже важким і дуже серйозним вибором. Давайте подивимось, який вибір зробить президент Зеленський цього року.
Вибір в нього по вежі з жрецем. Це дуже важкий вибір. Але ж я вважаю, що Зеленський не здатний, оскільки останньою виклалася карта минулого. Я думаю, що він, на жаль, не здатний змінитися кардинально і зробити свій вибір в сторону нового рішення, кардинальної зміни себе, кардинальної зміни своєї команди. Може бути, що його примусить до цього вибору життя або суспільство, або партнери. Я не знаю. Я зараз дивлюсь тільки вибір самого президента. Який вибір робитиме в цьому році оточення президента? Ті самі люди, та сама еліта, яка керує, по-різному керує, але не досить гарно країною. І частково ця ж еліта запрошувала ворога, бо ворог думав, що його тут зустрінуть квітами. Вони ж йшли в парадній формі. Давайте подивимось. Оточення президента, який вибір зробить у 2024 році. Ну, оточення президента, зрозуміло, що будуть знов ж таки таємні перемовини по дияволу. Оточення президента частково приперте буде до стіни, але ж буде намагатися рухатися в сторону того, що вдавати, що вони рухаються в сторону до військових, в сторону до ЗСУ, підтримують виключно події, шляхи, кроки, які потрібні для перемоги. Але насправді йдуть підкилимні ігри, підкилимні домовленості і не дуже гарні речі для країни. Ну, на жаль. Вибір, який будуть робити українці в 2024 році, тому що нова хвиля мігрантів, нова хвиля ухилянтів, нова хвиля людей, що виїжджають з країни різними способами, це також є. Давайте будемо чесними один з одним. Тобто, вибір цивільних українців. Чи йти до війська? Тому що справа ж не в тому, що затримується прийняття закону про мобілізацію, і зараз багато політиків, да, вони просто роблять на цьому свій політичний рейтинг, да, заробляють бали. Справа ж в тому, що дійсно потрібні ці 400 чи 500 тисяч, вони потрібні ЗСУ. І тому давайте подивимось, як українці зроблять цей вибір йти до війська в 2024 році.
Ну, я думаю, що я нікого не здивувала тим, що українці більшістю своєї цьому році вибір до війська — це буде не вибір, це буде примусове потрапляння до війська, тому що воювати прийдеться, але ж по п'ятірці мечів це буде в тому числі примусово. Тому, який би закон не прийняли, поки що на даний момент українці до війська будуть йти не за своїм вибором. Ми живемо зараз в той час, коли це в більшій мірі буде все ж таки необхідність і вимога часу, вимога держави. Так воно є. Вибір українців, чи платити, наскільки сплачувати податків. Тому що, знову ж таки, всі розуміємо, куди йдуть поки що ці податки, але нічого не можемо змінити поки що. Або платимо, або не платимо. Давайте подивимось, наскільки активно українці будуть робити свій вибір в сторону того, що, незважаючи на крадіїв, платити податки в країні. Я здивована, але виходить так, що ми з вами більше таки віримо в майбутнє країни і готові будемо платити податки цій країні, незважаючи на все те, що ми бачимо і в новинах, і в всіх, і корупція, і розкрадання, все рівно українці вірять в майбутнє своєї держави і роблять вибір в сторону того, щоб платити податки, утримувати державу і військо. Було дуже багато інформації про те, що зменшуються суми донатів, хоча це не збігається з статистикою, бо за статистикою навпаки збільшилися суми донатів за попередній рік. Давайте подивимось на картах, наскільки вибір українців буде в сторону того, щоб донатити, щоб підтримувати військо цивільних українців. Українці будуть підтримувати, тому що вони благають справедливості, вони її вимагають, але ж дійсно можливості українців по четвірці монет, на жаль, вони просто зменшуються. Рівень життя українців, цивільних, звичайних людей, пересічних громадян, він різко падає в цьому році, і тому самі можливості і звісно, що самі донати в цьому році, на жаль, будуть падати. Тобто вибір, він в сторону справедливості, в сторону того, щоб заплатити, але можливості немає.
Давайте подивимось, який вибір робитимуть українці у 2024 році щодо відсічі корупції, щодо змін, які потребує держава. Ну, тому що вже час, знаєте, міняти щось і замість вечірнього кварталу і телемарафону якісь робити серйозні і лаятись між один одним, робити якісь зміни, щось міняти в країні. Давайте. Чи буде вибір, який буде вибір українців в цю сторону? До речі, колесо фортуни. Якийсь дуже важливий вибір українці, цивільні українці, пересічні громадяни зроблять цього року. Давайте подивимось. Так, буде вибір в сторону нового і <clears throat> в сторону нового, в сторону змін. Вибір принциповий, і українці за цей вибір, за ці зміни будуть боротися. Я не знаю, чи виліться це в якісь заворушення або в якийсь майдан. Це не тема цього розкладу, але по п'ятірці жезлів <clears throat> я думаю, що цей вибір суспільство, воно про нього скаже досить гучно, досить голосно. Тобто це вже буде вимога зі сторони суспільства щодо корупції, щодо потреби змін. Але ж, на жаль, ми з вами, як і було у всіх розкладах, і перебіг нашої війни залежить від підтримки, залежить від того, як нас утримують наші партнери, наші західні партнери. Тому давайте подивимось зараз січень місяць, всі ми чекаємо рішення про допомогу, і не тільки рішення США, рішення Європи, там вже і Орбана пообіцяли з липня призначити головою, що він очолює Раду ЄС. Тому давайте подивимось наші західні партнери, який вибір вони робитимуть цього року щодо України, щодо нашої війни, щодо нас з вами. Тобто вибір західних партнерів цього року, 24 рік. Сімка монет, гроші такі будуть, вісімка монет будуть, все рівно буде підтримка, будуть гроші. Ну, дивіться, я розумію, що є багато інформації, розмов про зраду, про злиття, все рівно буде допомога, все рівно буде підтримка, тому що ці карти сімка монет, вісімка монет, вони про підтримку, вони про підтримку зброї, вони про підтримку, про фінансування нашої війни, про підтримку України. Все рівно нас не кинуть. Але ж останнім виклався туз мечів, є якийсь план, є якась стратегія, і ми вже це не багато разів теж дивилися, да, що буде мінятися щось стратегічно. Тобто я думаю, що Щодо, ну, допомога, да, воно буде, але зміниться стратегічно, з'явиться, не зміниться, а з'явиться якийсь план, який вже буде озвучений принципово. Тобто не просто капати, капати, капати гроші будуть, а буде якийсь план, який вже дасть ну, розуміння, де кінець, коли кінець і до чого йдемо. Ну, взагалі, щодо ЗСУ, щодо військових. Військова людина, вона не має вибору, тому що вона вже встала до війська, і в неї або на щиті, або з щитом. Да? В неї немає вибору, вона боронить землю. Але ж давайте подивимось, якщо там не буде зовсім чогось таємного, я не питаю про щось таємне, який вірний вибір або невірний вибір робитимуть цього року військові на чолі з Валерієм Федоровичем. Вибір військових України цього року, 24-го. Так воно і виклалося. Щире бажання, поки що недостатні можливості, які тільки зростають, але щире бажання від всього серця боронити країну, стояти на захисті країни і на відстоюванні інтересів, на відвоюванні своїх кордонів. Тому дійсно по цих картах тут немає вибору, тут є позиція. Але ж ми з вами виклали вибори, який вибір буде робити кожна з цих сторін. Давайте подивимось підсумково. Підсумково, що це ці всі вибори, які зробить президент, які зробить оточення президенту, які зроблять пересічні громадяни, українці, військові, Захід, до чого приведе всі ці рішення, бо кожне рішення, воно ж або направо, або наліво, і потім як алгоритмічне дерево, воно ж до чогось веде. Давайте подивимось підсумок для України на 24 рік, тому що, ну, вже, чесно кажучи, всі лякають, а і астрологи, серйозні фахові астрологи, що рік буде дуже важким для України. Давайте подивимось. Підсумок з огляду на цей вибір. Підсумок 24-го року для України. Ну, дивіться, я не буду малювати розових поні. Я скажу, що рік буде дуже складний.
Рік буде із втратами, із періодами зневіряння, із періодами зависання, чи підвисання, да, правильно українською, коли здається, що все завмерло і нічого не рухається, і вже немає ніякої можливості рухатись, ну, тому що підвішений. Бо він висить і в нього немає ніякої змоги зробити якийсь рух. Будуть втрати, бо п'ятірка монет, звісно, це втрати, це, ну, бо серйозний, важкий, складний рік, і втрати будуть. Ну і наші з вами і зрадники, і люди, які працюють, або не люди, які працюють на ворога, вони з нами, дуже багато хибної інформації і негативної інформації. Це все з нами і це зрозуміло. Але ж, оскільки остаточно виклалася королева монет, я маю надію на те, що остаточно Україна цей рік утримає свої рубежі і навіть може що відвоює якісь позиції. Тому що королева монет, вона фіксована, вона стабільна, вона на своїй землі. Тобто для мене кінцева карта – це підтвердження того, що в нас буде підтримка, підтвердження того, що щось буде відвойовано і буде втримано. Незважаючи на те, як я сказала, самі карти підсумка дуже складні, дуже важкі, і нам, ну так, нам потрібно приготуватись до того, що це складний рік, але я підкреслюю, на підсумок остаточно все ж таки я вважаю, що по цій карті ми втримаємось. Я вам дякую за увагу, я дякую вам за вподобайки, за коментарі. Я звертаю вашу увагу, підписуйтесь на канал, це допоможе йому просуватися. Я звертаю вашу увагу, що я дуже буду намагатися робити ці відео як аналітику, як спробу розібратися в тому, що існує. Тому що людина не стільки передбачає, людина робить вибір. От про вибор, про те, як буде робитися вибір по кожному питанню, ми будемо з вами розбиратися. Таро – це гарний для цього інструмент. Дякую за увагу.